Всім привіт знову, я Михневич Ігор і GTA 4 Liberty City. Сьогодні ми будемо до міліції дорватися і хочемо кинути їх з моста тут. Але нам це не виходить трошки. Ах ти, да, ну давай быстро. Ну стій, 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 так, стій, так, стій, так. Стій, так. Стій, так, стій, так, стій. Пока. Ох ти красавчики ми. Ё-моё. Ну я хочу вас збити. Ну має розум чи ні? Ого. О, бляха. Стоять, ідіть нафіг. Ну що стоїш? Зараз, зараз. Ми вас вділаємо. Зараз ще тую треба машину, коротше, викинути. Або ні, ну його, втікаємо вже. Чи ні? О, диви, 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 ну самі, ну самі, їх ніхто не просив. Я офігею. Давай, ой, ще ви самі, я офігею. Ну дивіться, міліція сама падає. Раз. Ё-моё, ху. Ще одну я кинув. Та давай ще я вас. Тут дивіться, тут взагалі прикол. Міліцію кидають. О, Бобік, ну, я тебе ще мушу кинути вже. Ну як би ти не просився. Ай-яй. Ай-яй-яй. Я сам, коротше, вже з міліції так вже сказав, що я не хочу з вами нічого мати. І зараз ми до них ще дорвемося. Сорі, та сорі, сорі. Зараз ми підірвемо це все. Дивіться, скільки тут є. Йо. Та на що ще? Коротше, дивіться, ми зараз підірвемо. Раз, два, три, дивимося. Дивіться, ё-моё. А я втік, а я втікнув від тебе, мент. Ні, коротше, від вас ще треба відключитися, треба собі нову машину знайти, щоб класна була. Ну і тоді з вами можна ще раз так кидати вас у воду. Мені якось треба таку класну.
Зараз ми вийдемо просто на дорогу. Зараз, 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 зараз. Та таксівка теж може бути підійти. Стоп, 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 стоп. Стоп. Стоп, все одно ви тікайте, коротше. Таксівка, коротше, ні. Таксівка, певно, не піде, бо ж. То що, може піти? Ні, піде, супер. А ну подивлюся, чи там нема ніяких машинів таких. Та вроді нема. Та нема. Йо-моє. Нема, шкода. Я б зараз так хотів такої машини, то що була, ото б, бляха, я їх кидав, кидав, коротше. Дай мене так, та й так само нормально. Нема, ну що за... То нема, то нема. На трамплінчик. Ну все, йде воювати з бинтами. Ну, міліція, давайте сюди. По одному і до річки. Поки що ноль міліції нема. Ну давай ви перші. Йома, і не хочуть. Ну, давайте так, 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 заїжджайте. Ви молодці, просто в мене будете такі красавці. О, супер. Зараз ви будете перші, так. О, ви перші, нічого собі. Але вважати треба, щоб самому не впасти, бо дуже буде потім тяжко вибратися.
Мента аж відкинуло. Та чого боїтеся? Давайте, давайте. Йо-моє, це ж скоро. Але класно. <laughs> Так, нічого нема. Супер. О, ще одні їдуть. Ай-яй, машина горить. Йо-моє, чуть не скинули мене. О, ще хтось приїхав. Ух ти! Бачили? О, дивіться, Бобік, Бобік, ну Бобік. Впадь, треба їй допомоги. І Бобік впав, впав, це ура, кажемо. Ах ви. Зараз, зараз. Треба якось задом під'їхати, щоб. О, во вони. Ха. Підлетіла міліція. Тут як розганяються звітом, то все тут вилітають. Ми зараз можемо побачити, може. Тихо, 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 тихо. Запороли там впали, то капець. Так, нам треба, певно, назад, ай-яй. О, дивіться, пішли класно, прийомчики. Так, ви що мене хочете пристрелити? О, там красавчики пішли, там були пішли, а от дивіться, ух ти, теж якісь сильніші. О, вони так само впали. І ми їм допомогу дамо. Ну та стійте, пацани.
А я ляхну. Вони нас арештували. Ну шкода. Всім до побачення. З вами були Ігор 4.